Привіт! Сьогодні ми завершуємо тему відокремлених членів речення і навіть завершуємо всю тему простого ускладненого речення. І сьогодні поговоримо про останній такий різновид – це відокремлена прикладка. Е, відокремлена прикладка – це те саме означення, але з певними особливостями, тобто певний вид, е, різновид означення. Отже, що ж це таке? Відокремлена прикладка – це різновид означення, але важливо, що це саме іменник. Тобто основним словом може бути або іменник, або займенник, але прикладка все одно іменник. Час, мій сумнівний товариш, підганяв мене. Тобто час – основне слово, а це як друга назва, доповнення. Або він, мій друг, любив поспати. Тобто він, але це не точно, тобто це займенник, він не точно вказує на те, хто саме. Мій друг більш точно. Отже, це прикладка. І зараз потренуємося. Хто це? І яку другу назву йому можна дати, тобто яке уточнення, яку прикладку можна до нього придумати. А, наприклад, так. Володимир Зеленський, нинішній президент України, ухвалює найважливіші в цей період рішення. Думаємо далі також речення із цією людиною. Наприклад, Євген Клопотенко, найвідоміший кухар України, створив власний сайт. І ще про них. Наприклад, гурт «Калуш», переможці Євробачення двадцять двадцять два, виступають у Львові. І тепер поговоримо про розділові знаки у прикладках. І найперше, коли відокремлюються е, прикладки, це вони відокремлюються майже завжди. Тобто е, випадків відокремлення набагато більше, і вони майже всі, крім, е, ніж ті, що не відокремлюються. Е, крім того, що відокремлюються слова, е, прикладки із словами або, тобто, чи, наприклад, і всі такі інші, ще відокремлюється просто прикладка будь-яка, будь-яке слово, якщо воно стоїть після основного слова. Як, наприклад, ось тут було в прикладах «час мій сумнівний товариш», «він мій друг», і так само там «мрія», тобто найбільший та найпотужніший е, літак е, у світі. Е, тобто це буде ось так от відокремлюватися, це прикладка, і навіть якщо цього слова тобто не буде, то це все одно буде відокремлена прикладка. Рухаємося далі. Наступне – це коли прикладка з відтінком причини, зі словом «як», але має відтінок причини, тобто можна поставити питання «чому?». На прикладі, як досвідчений учитель, як, учитель Яків Михайлович складає роботи, щоб не було звідки списати. Отже, він складає так роботи «чому?». Чому? Можна поставити питання «чому?».
Тому що він досвідчений вчитель. Або можна підставити, будучи досвідченим вчителем, Яків Михайлович складає так роботи. Отже, є це. Тепер на противагу цьому правилу є правило, коли є слово «як», але там уже є значення не причини, а у ролі кого чого. Наприклад, в такому реченні. Тут йдеться про художника, як, про Шевченка як художника. Тобто про Шевченка у ролі кого, у ролі художника, у ролі кого. І тоді коми там не буде. Тобто це та сама прикладка, але без коми, без відокремлення. І ще один вид, коли не відокремлюється е, прикладка, це якщо після основного слова стоїть власна назва, коли прикладка є власною назвою. Наприклад, письменник Микола Гоголь народився в Україні. Тобто Микола Гоголь – це прикладка, але вона стоїть після основного слова, і це просто звичайна власна назва, то е, коми не буде. Але якщо, наприклад, буде навпаки, Микола Гоголь, письменник, народився в Україні, то там буде кома. Так, і ще, ой, і ще один, і ще один розділовий знак, який можливий при прикладці, прикладці, це тире. Якщо поширена прикладка стоїть в самому кінці речення, то буде тире. Із дипломатичним візитом прибув Борис Джонсонюк. Ой, Джонсон. <laughs> Хотіла сказати Джонсонюк. Колишній прем'єр-міністр Великобританії. Отже, ось цей колишній прем'єр-міністр Великобританії – це і буде прикладка, яка стоїть в кінці. Вона поширена, а отже ставиться тире. Так, це закріпили. І тепер дивимося на ці речення. Як такого типового завдання ен ем те окремо на прикладку немає, тому ми тренуємося на цих реченнях, а потім вже будемо на тести. Зупиняємо, робимо всі тести і потім перевіряємо. Отже, поїхали перевірка. Українець за походженням Андрій Кузьменко тонко відчував народний стиль. Тобто Андрій Кузьменко відчував народний стиль. Чому? Бо він українець за походженням. Тобто тут причина є, тому українець за походженням – це відокремлена прикладка. Володимир Кличко, як олімпійський чемпіон з боксу, заслуговує на повагу та визнання. Тобто тут заслуговує на повагу і визнання. Чому? Бо він чемпіон з боксу. Тобто тут також відтінок причини. Ми, українці, вважаємось найспівочішою нацією. Тобто тут оцей приклад займенника. Ми, хто саме? Українці. Анастасія Каменських, хто саме? Дружина Олексія Потапенка, презентувала кліп на пісню. До дві тисячі чотирнадцятого року найвищою людиною у світі був українець.
Подолянин Леонід Стадник. Тобто це в кінці прикладка, значить тире. Лисенко був відомий у світі як автор Щедрика, як автор Щедрика, але тут якраз оцей випадок у ролі кого він відомий у світі. І тому коми не буде, але це все одно прикладка. Українська співачка Руслана Лижичка здобула перемогу на Євробаченні. Тут е, прикладка – це власна назва, а отже коми не буде. Українець е, Олексій Новіков виборов титул. Олексій Новиков – це прикладка, а отже вона власна назва і коми не буде. Ми, українці, пишаємось своїми героями. Тобто ми, а хто саме? Українці. Так, тому коми будуть. Наші пращури вважали себе онуками Дажбога. І уточнення в кінці, тому тире. Лаврін, як найменший брат, мав зостатися. Тобто він мав зостатися чому? Якщо питання чому, то виділяємо комами. Соняга, щирі огнепоклонника, тут уточнення, тому ставимо кому. Яків Брюс на прізвище, тут ось у нас є цей приклад з на прізвище, за тридцять років обіймав кілька посад. Отже, ось такі е, речення, такі пояснення. Якщо залишились ще питання, то е, все можна спитати особисто. І тепер дивимося на ось таке типове завдання. Тут уже поєднані всі відокремлені члени речення, зробимо, а потім закріпимо. Так, отже, рухаємося далі і закріпимо зараз всі відокремлені члени речення. Потім повернемося до цього тесту. Відокремлена обставина. І одразу в голові згадуємо, що це таке і як, як його відрізнити. Так, є. Це учі, ючі, ачі, ячі або вши, і тоді це буде дієприслівниковий зворот, працюючи над великим проєктом. Тобто тут має бути ось це е, ючі. Або це може бути уточнювальна обставина, це також можливо, десь далеко за темною смугою лісу, тобто це ми також розбирали. Отже, далі відокремлений додаток. Ми пам'ятаємо, що він відповідає на питання кого, чого, і важливі ось ці слова-маркери крім, окрім, на відміну від, особливо, за винятком і так далі. Далі, відокремлене означення відповідає на питання «який» і є зазвичай дієприкметниковим зворотом. Звісно, що може бути і просто окреме, е, окреме означення, окремий прикладом, приклад, е, окреме, е, окремий прикметник, е, але найчастіше все ж таки зворот. І відокремлена прикладка, як різновид відокремленого означення, тому вона така зелененька також. Вона відповідає на питання «який», так само, як і означення, але є іменником, в цьому її відмінність. І вона уточнює, доповнює основне слово. Так, отже, ось таке закріплення, і тепер повертаємося до нашого тесту. Отже, кожне, розбираємо кожне речення, а воно, могутнє світило, ми пам'ятаємо, що це прикладка. Далі, від квітів, особливо пальм і аспара... Чому я все відмічаю е- хвилястою? Ні, це додаток аспарагрусів. Так, це сюди додаток.
Цвіте липа так буйно і розкішно, що все місто плаває в задумливому мареві. Ну, тут хіба що є складне речення або е, однорідні ось ці, от буйно, розкішно, тобто це однорідні обставини, тому це зайве. Обабіч шляху лежали незнайомі поля, які перекраєні вузькими довгими нивами, тобто це відокремлене означення. І виблискуючи проти молодого місяця мокрим днищем, тобто виблискуючи, ми бачимо ось це ючі, тому це відокремлена обставина, це дієприслівниковий зворот, це сюди. Отже, ось таке завдання е, типове, е, зустрічається майже на кожному ен ем те, е, тому ми його розібрали, практика буде в тестах, е, зможеш все е, закріпити, повторити, якщо залишились питання, то став, і тоді е, зустрінемося на практиці, все розберемо. Все, тоді па-па.